Шановні, всіх вітаю, хто зайшов на мій канал. І сьогодні я зразу, зразу звертаюся о, до тих, у кого болять ноги, крутять кістки, адже це сьогодні для вас буду готувати таку страву. Свинячі ножки, свинячі ратички. Я їх порізала і намочила у молоці. Літр молока і літр води один до одного. А завтра звернемося, будемо продовжувати готувати. Вертаємося ми знову до наших ножок і в каструлю положимо отаку лукову шелуху. Я її помила, перебрала, покладемо, хай вариться, і будемо викладувати наші ножки в кип'ячу воду. Так, беремо так і висипаємо. І сюди ж будемо закладувати ножки. Візьмемо так неповну ложку солі, розмішаємо і закладуємо. Беремо. Ножки повинні бути всі погружені в воді. Ми закип'ятимо води і зальємо, щоб було це все закрито повністю. Так, долила водички ще літру. На середньому вогні будемо їх варити півтора часа. Так, проварилися наші ножки півтора часа, і тепер я бросаю сюди морковку, отак, цибулинку бросаю одну, перчик горошком і п'ять штучок душистого перчика. Так ось висипаємо. І даємо ще з часик покипіти разом з такими приправками. І хай вариться. Зварили ми наші ратички. Так, це все повідварювали, це все вибросимо. Ой. Витягуємо посуда для запікання. Це відставимо і приготуємо зараз залівочку. Візьмемо чотири зубочка чесника, на чесночнички видавимо.
Трошечки підсолимо. А це в мене соєвий соус. Вливаю скільки на цю порцію. Ложки чотири, може так. І зараз розмішаю. І зараз намажемо. І дамо трошечки піджаритись. Пахне. І ставимо в духовку. Ставимо на двісті градусів на десять-п'ятнадцять хвилин. На середній уровень, хай запікається. Так, достали ми наші ратички. Отакі ми, вони вже зажарилися. Я витягла їх уже і успіла і остигнути. І тепер я відрізала ось кусочок і попробую. Дуже хочеться посмакувати. Знаєте, смачно, можна готувати його часто. Воно і полезно, во-первых, це ж у кого хворіють ноги, сухожилля, там це дуже-дуже полезно таке. Любі мої, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Бажаю вам миру, здоров'ячка, благополуччя в сім'ях. І хай збереже нас всіх наш Господь. До наступної зустрічі!